Привіт! Перше, звичайно, це вступ. Треба розказати в загальному щось про спорт. Друге і третє об'єднуємо в таку антонімічну пару Sport in Deutschland, Sport in der Ukraine. І порівняємо дещо. Ну, навіть з того, що ми вже знаємо. Далі завершуємо власним досвідом. Ну і в кінці можна додати якесь прислів'я, якщо ми знаємо, відповідно, якщо не знаємо, таким якимсь загальним реченням завершуємо все. Sport ist sehr wichtig in unserem Leben. Sport ist Bewegung, Bewegung ist Leben. Sport hält gesund, Sport macht munter. Sport ist sehr wichtig in unserem Leben. Спорт є дуже важливий в нашому житті. Sport ist Bewegung, спорт – це рух. Bewegung ist Leben, рух – це життя. Sport hält gesund, macht munter. Спорт держить здоровими нас, робить бадьорими. Спорт і Bewegung, Sport und Bewegung ми маємо без артиклів, тому що ми говоримо з вами про речі взагалі, а не конкретно цей спорт чи цей рух. Тому, коли ми говоримо якісь певні явища чи поняття взагалі, артиклів не беремо. Regelmäßiger Sport beugt viele Krankheiten vor. Sport macht das Immunsystem fitter und die Gehirnleistung besser. Regelmäßiger Sport beugt viele Krankheiten vor. Регулярний спорт попереджає багато хвороб. Vorbeugen – попереджати, тобто не дати можливості їм статися, прийти. Vorbeugen. Запам'ятовуємо форменний бой – це той солдат, який не допускає, попереджає щось там, щоб не сталося. Sport macht das Immunsystem fitter und die Gehirnleistung besser. Спорт робить імунну систему здоровшою і здібності мозку, спроможність мозку кращою. Gehirn і Leistung. Ці два іменнички ми зараз трошечки обговоримо. Сам собі Gehirn, мозок, належить у нас до групи іменників з Г. Geschenk, Geschäft, Gebäck, Gepäck, Gehirn. Ці іменники будуть завжди середнього роду. Ну і саме по собі значення, якщо хтось не знає, давайте запам'ятаємо в асоціації Г як геній, Hirn – хірург і геній-хірург. Геній-хірург мав крутий мозок. Gehirn.
Тепер із Gehirn у нас було слово Leistung. Але є два подібних, як Leitung, так і Leistung. Так. Дивимось, у нас вони об'єднані одним початком Lei. Але коли ми маємо з вами Lei і Tung, то у нас є з вами буквочка Т зразу. Це ось така труба. Тобто саме по собі перше значення буде слова Leitung – це труба, труби, з'єднання, таке трубоз'єднання, тоді проводи, ті, що йдуть у нас на струм, наприклад, можливо, якісь інші ще проводи. І ці проводи йдуть аж до керівництва певної фірми, ведення певним господарством. Отже, Leitung, труби, проводи, керівництво, ведення чогось. І коли ми маємо Leistung з Т, собі уявімо станцію електро, наприклад, і в неї потужність, здатність і спроможність щось виробляти і виставляти. Перекладемо декілька слів. Wasserleitung – це у нас буде провід, водопровід. Тобто, бачите, навіть труби у цьому складеному іменнику українському перекладаються як провід, водопровід. Leitungswasser, головним є вода, вода яка із труб. Тобто, ось ця наша каналізаційна вода, ми кажемо. Geschäftsleitung, ну тут, виходить, у нас бізнес, а Leitung або труба, або керівництво. Ну не може бути труба керівництву, труба бізнесу. Буде у нас керівництво фірми, керівництво бізнесу. Цікаво звучить, да? Труба фірми, фірмі чи бізнесу. Gehirnleistung ми вже взяли, це можливості, спроможність мозку, Motorleistung – це потужність мотору і так далі. In Deutschland ist Sport sehr beliebt. Die meisten Deutschen interessieren sich für Sport. Es gibt verschiedene Sportarten, die in Deutschland getrieben werden. Das sind Fußball, Tennis, Radfahren, Golf und andere. Extremsport ist auch im Trend. Viele sind nach Bungee-Jumping oder Drachenfliegen verrückt. Ich habe davor Angst. In Deutschland ist Sport sehr beliebt. В Німеччині є спорт дуже улюбленим, любимим. Мається на увазі заняттям. Die meisten Deutschen interessieren sich für Sport. Більшість німців цікавляться спортом. І не треба говорити die meisten deutschen Menschen. Не треба говорити німецькі люди. Достатньо ось так, як німці просто. Die Deutschen.
Es gibt verschiedene Sportarten, die in Deutschland getrieben werden. Є різноманітні види спорту, якими в Німеччині займаються. Тут є пасивний стан, і головним словом тут буде саме сполучник die, якими getrieben werden займаються, де в Німеччині. Das sind Fußball, Tennis, Radfahren, Golf, Laufen und andere. Це речення зрозуміло. Extremsport ist auch im Trend. Екстремальний спорт є також в тренді. Viele sind nach Bungee-Jumping und Drachenfliegen verrückt. Verrückt sein – це вираз нас бути божевільним над чимось, божеволіти чимось, типу бути помішаним чимось. Viele sind nach Bungee-Jumping und Drachenfliegen verrückt. Bungee-Jumping – це банджі-стрибки, тобто ось ці на резинці стрибки, і Drachenfliegen – це дельтапланеризм чи планетизм, боже, не можу вимовити це слово. Ну, от це такий вид спорту, якого в нас немає. Це як дракона запускати, тільки там великий дракон і людина під ним сидить. Ось таке. Ich habe davor Angst, я маю до цього страх, я боюся цього. In meinem Heimatland machen Menschen auch Sport. Nicht so intensiv wie in Deutschland, aber wenn die Ukrainer besseres Leben hätten, würden sie auch mehr Sport machen. Alles hängt von staatlicher Unterstützung und Finanzierung. In meinem Heimatland machen Menschen auch Sport. Nicht so intensiv wie in Deutschland, aber у моїй батьківщині, бачите, як вони кажуть, не на батьківщині, а у, бо у межах певної держави роблять люди теж спорт, тобто займаються теж спортом. Не так інтенсивно, як в Німеччині, але wenn die Ukrainer besseres Leben hätten, würden sie mehr Sport treiben. Це наш умовний спосіб. Якби українці краще життя мали б, вони більше спортом займалися. Займалися б. Я це würde навіть тут не перекладала, бо воно є саме отією буквочкою Б. Alles hängt von staatlicher Unterstützung und Finanzierung. Усе залежить від державної підтримки і фінансування. Звертаю вашу увагу на слово die Ukrainer. Тут у нас закінчення «р», яке витягується на «а» в вимові, і тому це будуть українці. І не треба говорити die ukrainischen Menschen, die Ukrainer. А саме вже Україна закінчується на «е», так як багато іменників жіночого роду. Straße, Lampe, Tante, Ukraine. А Україна – це українці.
Eigene Erfahrungen, власні досвіди. Ich bevorzuge Schwimmen. Das ist entspannend, nicht teuer. Man kann ganzes Jahr schwimmen gehen. Ich mag nicht laufen, das ist zu anstrengend für mich. Ich fahre gern Rad, spiele Tennis. Ohne Sport geht es nicht. Ich bevorzuge Schwimmen. Я надаю перевагу плаванню. Das ist entspannend, nicht teuer. Це розслабляюче, недорого. Man kann ganzes Jahr schwimmen gehen. Можна увесь рік йти плавати. Ich mag nicht laufen. Я не люблю бігати. Das ist zu anstrengend für mich. Це занадто напружливо для мене. Ich fahre gern Rad, spiele Tischtennis. Я їжджу з задоволенням велосипедом, граю в настольний теніс. Ну, ось так можете зробити такі, знаєте, замовчення трішечки, не знаєте, що далі говорити, і ohne Sport geht es nicht. Без спорту нікуди. Danke можна ще сказати в кінці. І на цьому все. Sport ist sehr wichtig in unserem Leben. Sport ist Bewegung, Bewegung ist Leben. Sport hält gesund, macht munter. Regelmäßiger Sport beugt viele Krankheiten vor. Sport macht das Immunsystem fitter und die Gehirnleistung besser. In Deutschland ist Sport sehr beliebt. Die meisten Deutschen interessieren sich für Sport. Es gibt verschiedene Sportarten, die in Deutschland getrieben werden. Das sind Fußball, Tennis, Radfahren, Golf, Laufen und andere. Extremsport ist auch im Trend. Viele sind nach Bungee-Jumping und Drachenfliegen verrückt. Ich habe davor Angst. In meinem Heimatland machen Menschen auch Sport. Nicht so intensiv wie in Deutschland, aber wenn die Ukrainer besseres Leben hätten, würden sie mehr Sport treiben. Alles hängt von staatlicher Unterstützung und Finanzierung.
Ich bevorzuge Schwimmen. Das ist entspannend, nicht teuer. Man kann ganzes Jahr schwimmen gehen. Ich mag nicht laufen, das ist zu anstrengend für mich. Ich fahre gern Rad, spiele Tischtennis. Ohne Sport geht es nicht. Приємного тренування! Далі буде!